Всім привіт! Ви на каналі ɴᴀsᴛɪᴋ Roblox, і зараз я буду грати в гру Dance for UGC. Так. Що тут цікавого? Зараз я вам все розповім. Ми просто будемо в неї грати. А у мене назбиралось багато спінів, але перед тим, як я буду їх крутити, я хочу вам розповісти, що тут потрібно робити. Дивіться. Ми танцюємо. Ось який танець, я про нього вже й забула. Ну це взагалі якось так не танець, це просто емоції. Дивіться, ми танцюємо, і за кожні 20 хвилин, як ми танцюємо, нам дають 5000 кубків. За кубки ми можемо купувати в цьому магазині якісь різні речі. Наприклад, волосся 4 мільйони 500 тисяч кубків. Скільки це? 500, мабуть, тисяч, правильно. Або ця штучка це на руки, і вона, мабуть, дорога. Ось є за VIP, є за робукси, є різні речі, а якщо ми хочемо безкоштовно, то нас цікавлять тільки ці дві речі. Ну це зараз в мене друге. Так. Ось дивіться, я танцюю. І тут ще є коди, але коди я не знаю, тому вибачте, вам не підкажу. Ще тут є щоденні нагороди. Ой, я сказала, ще є тут є. Є стрейки, за це теж дають нагороди. Playtime за це теж дають нагороди, це скільки годин ви грали на день або хвилин. Ось, я граю зараз 46 хвилин. Це я просто ще до відео грала, просто для себе, не для відео. Я ще преміум, але у нас ще робуксів нема, тому він нас теж не цікавить. Дивіться. Тут є яйця, пети, ну не знаю, мені якось не дуже треба. Ще їх можна такі жовті штучки забирати. Тут нам дають безкоштовні ще, як це називається, кубки трошки, але не багато. У мене вже 518 тисяч. Дивіться, зараз я буду крутити це колесо. Сподіваюсь, мені випаде щось круте. А може навіть оці навушники? Стоп. Ой, дякую. У мене аж 36 разів можна крутити. Що так? Я зараз просто кручу. Ай-яй-яй. Оце мені нота не треба, ти мені 50 кубків дати щось крутіше. Крутіше. Ай. Воно вже зупинялося, але пришвидшилось, коли почало наближатися до тих навушників. Дайте мені щось круте, будь ласка. Те, що мені ніколи не випадало. Це мені завжди випадає. Ну, хоч би для відео, для підписників постарайтесь. Давай.
Так, кручу ще раз, я вже не знаю, який це раз, я не рахую. У мене багато разів і немає, але я сподіваюся, мені випаде щось круте. От скільки разів я її кручу, то як мені може не випасти? Майже було. Ну, чисто, як мені може не випасти щось круте? Але, якщо я виграла UGC, ось дивіться, if you win a UGC that is out of stock or has already been claimed, you will receive 500 тисяч fame points. Вибачте, я не так неправильно читаю, але я не знаю, як правильно. Ой, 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 18% таке мені часто падає. Це добре. Це непогано. Тисячі. Це тисячі. Стоп. Ну, чому мені це 50 падає? Ну, що це таке? Ну, що це таке взагалі? Опа! А це таке, це таке. Ой, я відволіклась просто на розмову, на те, що якось щось таке. Давайте говорити. От що це таке? От що це таке? От що це таке? Ну, падає 50. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, 50 падає. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Це вже не працює. Мені здається, воно правда пришвидшується, коли мені вже майже випадає UGC, а воно пришвидшується, і щоб мені воно не випало. А щоб випало це 50 куб. Мало дуже. Вже хотіла сказати опа, а це ще не опа. Що не дали мені щось круте. Я хотіла вас запитати, а в які ви ігри граєте крім Роблокса? Пишіть коментарі, якщо вони будуть відкриті. І яка у вас улюблена гра в Роблоксі? Ну, дивіться, скільки у нас спинів було 36. І нудно ж просто так їх крутити. Давайте порозмовляємо. От у мене улюблена гра, мабуть, в Роблоксі Tower of Hell. І, ну, не знаю. Tower of Hell. А крім Роблокса я ще граю в Brawl Stars. Дуже крутий Brawl Stars. Люблю Brawl Stars. Але це не дуже мій аккаунт Brawl Stars, а це наполовину, мабуть, мамин. Бо в ньому грає мама. І так вже не граю. Бо мало часу, щоб грати. Йому вже скоро рік буде.
Я кручу, але щось мені щось дуже круте, ну, наприклад, шанс випасти 1%. Наприклад, мені чомусь не випадає щось зовсім. Я не розумію, щось тут у нас не так. Може, на останній раз щось круте випаде. Ось ну, за один добу. Стоп, ні. Ні, там, ні, там. Стоп. Давай, стоп, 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 зупинись. Стоп. А якщо так. Стоп. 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 Я ще раніше сказала. Стоп. Ні-ні-ні. Останній раз я заплющила очі. Ну що там мені випало? Скажіть, дивлюсь. Ай-яй-яй, я тут. А, це не останній раз, тепер я останній, я останній раз, це я заплющила очі, я бачу. Дивлюсь. Ай, я рано розплющила і мені дали знову 50. Але у мене вже було у мене 500, 500, мабуть, 8 тисяч, я не пам'ятаю точно, а вже 522, нормально. Чи 517, чи скільки там було. Ось ми покрутили це колесо і побачили, що навіть за 36 спроб мені щось круте не випало. Тільки один раз випало те, що 50% те, що воно випаде. Ось так ми пограли. Дякую за перегляд. Всім пока!